Bandicam, да, Bandicam, так.
А, я думал, скам.
Ні, ні.
А чё вы O B S Studio не скачиваете? Это лучше, чем Bandicam.
Ой, при, при, господи, привичка, що ви не розумієте, привикаєш і все. <laughs> Так.
Там возможностей больше.
Мені хватає цього, що є.
Только Steam надо, наверное, скачать.
Хватає. Лень, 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 просто лень.
Можно без Стима.
Ви що думаєте, що теж лень, лень. Так, значить, так, оце.
Это?
Значить, запускаємо наш і кладемо сюди, де імпорт нам
Мгм.
Ладно, я пошел фильм смотреть.
написан. Так, сюди кладемо наш, наше відео. О, отаким. Хопа. Вот, зробили, да. Потім ми його отак от сюди хопа, ставимо сюди. Ну і що? І тепер, якщо я натисну на play,
Всем привет, ребята! С вами я,
так, звук ви не чуєте, правильно? Тільки відео бачите.
Ну, чуем только через вас.
Нубик в Майнкрафте, и сегодня я гулял.
Ну, в принципі, слышно, чутно вам, нормально?
Да.
А, ну нормально, так, все. Значить, що ми тут бачимо? Це у нас кіно, тут у нас файли, які ми завантажили, а от знизу це саме головне. Саме головне — це наше відео. Причому це відео ми бачимо, що? Що воно так, можна роздвинути? Не можна роздвинути. Треба в мене якось звеличити цю штуку. Ага, от вона тут, плюсик-мінусик, бачите? Ось ми ось цей от наш фільм, ми можемо таким чином розтягнути і по ньому, значить, ходити. Бачите? Бачите усі ці наші, значить, так би мовити, там малюнки. Вот. Е, що ми можемо тут у цьому фі зробити? Значить, ми можемо обробити це наше кіно. Ну, наприклад, ми можемо додати свій голос. От, якщо ми додамо свій голос, то він накладеться на цей голос. Ну, як це зробити? Давайте ми спробуємо це зробити. Значить, у нас повинен бути десь тут мікрофон. Бачу, є мікрофон. Натискаю цей мікрофон. Ага. Працює мікрофон, бачите? Натискаю на запис, я так зрозумію, що сюди. І ось три, два, один, і пішов.
Всем привет, ребята! С вами я, Нубик в Майнкрафте, и я вот по этой деревне жителей и увидел очень...
Привет, ребята! С вами наш ТРП. По этой деревне гулял. Все, стоп. Так. Що ми бачимо? Що у нас тут йде, значить, наш Майнкрафт йде, і моя запис, яка тут теж є. Бачите? Давайте ми запустимо їх разом.
Всем привет, ребята! С вами я, Нубик в Майнкрафте, и сегодня я гулял вот по этой деревне жителей и...
Привет, ребята! С вами наш ТРП по этой деревне. <clears throat> Чути.
Чути, чути. Чути.
Давайте ми зробимо так, щоб був тільки мій голос. Тобто ми качаємо наш фільм, завантажуємо, а голос з цього фільму, звук вимикаємо, а додаємо свою озвучку, скажімо так. Для цього отут є така штука. Так, не поняв. Ага, ми... Так, а чому я... А що? Так, не зрозумів. А, треба вийти з мікрофона. Вийшло з мікрофона. І звук ми тут хопа і вимикаємо. Так.
Де у мене тут на начало? Нема тут такої, значить, на жаль, нема кнопочки на, на початок.
Так вы перетяните.
А я, я, я розумію, що можна так поставити, але удобно, коли тут. Ну, давайте запустимо. Так.
Всем привет, ребята! С вами я, Кубик в Майнкрафте, и сегодня я гулял вот по этой деревне жителей и увидел.
Привет, ребята! С вами наш Терепере. По этой деревне гулял. Все так. Как ви гадаєте, чому у нас є голос ще з гри, а?
Потому что еще через ваши динамики слышно в микрофон.
Да, да, значить, бачите, значить, що треба? Треба вимкнути динамік, е, значить, динамік, і тоді і буде тільки мій голос. Значить, я можу це зробити. Ось я вимикаю динаміки. Так. І тоді в мене буде все гаразд. Значить, цю штуку я виділяю, delete, видаляю. Знову мікрофон. Запускаю цей мікрофон. Вот. І привіт, ребята! Все класно, який я гарний, хожу туди-сюди, туди-сюди. Зараз я повертаюся наліво, направо. Там хтось ходить ззаду, він приг достатньо. Вимикаємо. Так, вмикаємо динамік. Вот, чуємо, що у нас тут відбулося. Значить, виключаємо цей наш мікрофон. Сюди ставимо, запускаємо. Привіт, ребята! Все класно, який я гарний, хожу туди-сюди, туди-сюди. Зараз я повертаюся наліво, направо. Там хтось ходить ззаду, він пригаю я, бачите, зелена лужайка, ходжу я по цим, вот, значить, странним пейзажам, заходжу за цю штуку. Ну, я думаю, достатньо. Так, зрозуміло, да? Значить, як додати нам а, голос свій до любого відеозапису, ми, я, з вами, я вам показав. Да? Що ми тут можемо ще що зробити? Ми можемо з вами зробити ефект, коли ми переходимо з одного кадру на інший кадр. Значить, давайте ми запустимо це діло. Вимикаю я свій звук теж. Вот. Побачите отут? Вот. Запускаю нашу програму. Ми просто бачимо, що? Ми просто бачимо нашу гру, і десь отут, от, ось тут, у нас змінюється кадр. І ми що ми можемо? Ми можемо поставити ефект переходу з одного на іншого. Тут вони повинні бути. О, отут теж у нас був ефект. Вибачайте, десь отут був ефект. Так. От раз. Тут у нас хоп-опа, змінюється кадр. Давайте ми звеличимо нас, наш масштаб, щоб ми побачили, де це у нас змінюється. От воно у нас змінюється тут. Тут гарно видно. Тут у нас одні, одні кадри є, тут у нас і інші кадри є. Значить, от тут у нас один кадр. Так. Ага, от он один кадр. А потім він переходить на інший кадр. Так. Вот. Значить, тут я гадаю, що треба це розрізати і сюди йти вставити. Значить, де у нас тут роз, е, ра, ра, розрізання цього нашого штуку? Так, вокал, deactivate clip, extract audio, replace, range. Split сцена. О! Split.
Ні, нам це не підходить. Де у нас тут розрізалка? Вот це розрізалка. Split, контрол B. Ага. Да. Во, бачите? Він розрізаний на дві частини. Раз і два. Вот. І сюди ми можемо вставити якийсь наш ефект. Ну, давайте побачимо. Тут є наші, вот, тут є всілякі ефекти. Ну-ка, transition, вот, переход з одного на іншого. Як він виглядає? Ну-ка. Ага. Так, ще раз. Ага, тобто він проходить з одного. Ну, от ми цей split, ми його сюди і поставимо. Давайте ми побачимо, як воно у нас буде працювати. Поїхали, запускаємо. Так, і переход, бачите? Давайте ми цю штуку зробимо, трохи зробимо менше, щоб у нас цей splitting, і можемо його роздвинути. От таким чином можемо роздвинути. Ну-ка, давайте ми спробуємо, як воно у нас працює. Да? Так, ви мене чуєте, шановні? Алло?
Да.
Ага. Так, ефект ви побачили? Тобто можна додати оцей splitting туди. Ще раз. Зменшимо цей О. Вмикну я свій голос, який я записав. Поїхали. Привіт, ребята! Все класно, який я гарний, хожу туди-сюди, туди-сюди. Зараз я повертаюся наліво, направо. Та можемо, крім цього splitting а, зробити інший, який працює просто в чорним він заходить.
Бачите, зелена,
Значить, ми це що? Ми цей splitting вида буде працювати. І зробимо його. Вигадаєте, нам треба поставити заставочку, на якій буде написано наше ім'я, клас і таке інше. Так? Значить, що? У нас є така штука, як текст. Вот. Е, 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 стікери. Що таке стікери? Ну-ка, давайте побачимо. Ага. Це у нас стікери, які ми можемо поставити, вставити в Transition Captions. Ну-ка, English. Так. А що є інші? Ну-ка, Українка, Russian. Ага, нема українського. Ну ладно, так. Ладно, і у нас є текст. Значить, беремо.
значить, странним.
Угу. Так, аудіо, медіа, значить, тут у нас гора. Значить, ми, нам що треба? Взяти оцей текст і поставити його перед ним. Так. Значить, цей текст ми беремо, здвигаємо цю штуку трошки. Ага, можна так зробити? Здвинути. Ага, цей текст. Ага. І що ж це таке? Вот. Бачите, воно, воно одразу, одразу з цим текстом ходить. Оце от, на жаль. Так, а цей текст можна поставити сюди? Не можна, да? А сюди теж, тільки сюди, да? Йолки. Ну ладно. Значить, ми цей текст натискаємо дважди, і треба нам написати щось. Чому він не пишеться? Ну-ка. Не пишеться. Так, а тут? Значить, странним пейзажем. Заходжу за цю штуку.
Так. Во. Ага, можна вибрати, значить, наш стиль. Системний, Basic, Bubble. Вот у нас усі. Анімація даже є, якась от анімація. Ага. Вот ми можемо таке поставити. Трекінг. Ага. Text to speech. Ага. Ну от давайте зробимо анімацію. От таку от анімацію, як якась. Привет, ребят! Вот. І ми пишемо тут цей текст. Вот. Пишемо прямо те. Так, хто бажає, що нам треба там написати? Хто у нас там є, у наших, серед нас? Ну-ка. Так, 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 де тут ми? От ми тут. Е- Андрій Константинов. Ти як, ти не проти, щоб тебе написати? А?
Ну ладно.
Антинов. Вот. Є. Поїхали. Ну-ка, на початок. Сюди запускаємо. Привет, ребята! Все класно, який я гарний хожу. Нормально, нормально, все працює. А ну-ка. Що воно? Ага. Тут що то сюди і розмір, розмір фонта, і тут як воно довго про, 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 бачите, тут така маленька штука, як воно витягується довго. Так, color, color. Такі от, ну давайте ми отакі от зробимо. Жовтий, а може так? Да. А зелененький теж непогано. Так. І де у нас тут, це у нас ага, рівень, і де таким чином. Так. Ще раз. Щоб у нас не видно було цієї таблички. Нормально. А можна це зробити. Е, так, а що так я зроблю? Ну-ка. Щоб коротше, а потім він зникає. Угу, нормально. Так. І ми можемо все. Угу. А так. А, тут же. Угу. І от він так стоїть. Так, дуже гарно. Нормально. Так, значить, текст у нас є. Перехід, ставочка у нас на начало. Отак от сюди. І запускаю. Класно, який я гарний хожу туди-сюди, туди-сюди. Зараз я повертаюся наліво, направо. Там хтось ходить ззаду, він пригаю я, бачите, зелена лужайка. Ходжу я по цим, от, значить, странним пейзажам, заходжу за цю штуку. Ну, я думаю, достатньо. Так. Всі бачили? Хтось бажає щось додати? Є якісь фантазії? Сонці? Де ви там? Алло? Так, ви мене чуєте?
Да.
Да.
Так. Значить, от треба щось подібне зробити вам таке завдання. Значить, будь ласка, значить, візьміть е, е, любий, значить, е, як там, е, відео, знайдіть десь його. Ось цей е, CapCut, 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 да? Значить, в нього це де, де тут наше? Е, де, ось воно, да?
Треба додати свої, значить, своє ім'я та фамілію, зробити один перехід і записати з мікрофона яку, якийсь коментарій. Тобто вимкнути звук і записати своє. І таким чином, ти що, взяти чуже відео, додати свій голос, додати своє ім'я та фамілію, трошки зробити його краще за допомогою таких переходів. І це буде ваш перший маленький A I Generated. Даже тут є штучний інтелект, я ще не пробував, не знаю, що це таке. Так, приклад тексту Add Media. Значить, так, ой. Так, вибачайте. Так, cancel ще раз. Значить, заходимо в меню. Алло. Так, бідний комп'ютер, тут щось він тут взагалі. Так. Що, що сталося? Ні, нам не це не, не. Так, а пишеться у мене? Да, все пишеться. Так, заходимо в меню, е, файл, експорт і робимо наш фільм. Так, все нормально. Все, оставляємо тут все так є. Аудіо, video exporting і, і, і треба аудіо exporting, да? Теж це ж зробити. Так. Галочку тут поставити, що ми аудіо теж робимо. Так. І аудіо вмикаємо. Так, і все. Потім ми що повинні? Куди? Де, куди він зберігається, де? Ну, давайте на робочий стол. Що у нас тут робиться? М? Константин.
Что сделать еще раз?
Да, у кого є комп'ютер, на якому Привет, ви... ребята, все класно, який я гарний хожу.
Так, вибач.
А привет, ребята, все класно, який я гарний хожу туди.
Так. Та ё-моё, ну що ж такое?
Не, можно я, если что, на уроке покажу? Мне удобнее на уроке.
Да, да, шановні, я запис голосу. А це наше кіно. Ну-ка, давайте побачимо. Нормально воно у нас скомпілювало, зробило. Що в мене з комп'ютером? Я не зрозумію, що тут відбувається. Якісь такі тормоза. Так, вибачайте, що тут? Так. Бачите, що коїться? Так. Ну-ка. Так. Привет, ребята, все класно, який я гарний хожу туди-сюди, туди-сюди. Зараз я повертаюся наліво, направо. Там хтось. Так, ага, от він є. І це теж закриваю. Так, угу. Так, скільки ж у мене на цьому локальному диску це вільного місця? Ну,